Що ж, всім доброго дня, шановні глядачі, шановні вболівальники. І ось з такої милої ноти у нас розпочинається протистояння команди «Спартан» та «Джар». Це Гранд-Ліга, 22-й тур. То воно вже хоче побачити це. Сигнал від арбітра є, і подача теж. <laughs> Прекрасно. Що ж, «Спартан» у нас розпочинає цю зустріч. І з цієї команди розпочнемо наше знайомство. На воротах у команди «Спартан» він же капітан Андрій Пустовіт. Далі польові футболісти: п'ятий номер Олександр Беданцев, другий